Шановні друзі, мені дуже соромно і огидно, що дане питання сьогодні розглядає сесія обласної ради. Такі фігури не повинні би з'являтися після другої революції в нашому сесійному залі. Людина, яка була в партії «Сателіт», партії регіонів, голосувала так, як треба режиму Януковича, не може сьогодні бути призначена на будь-які посади. Більш того, його моральна якості не відповідає жодній критиці. Ми це бачили на відео, які оприлюднені і так далі. Більш того, сьогодні в мене в кулісах була розмова з цим персонажем, який мені розказав подбати про своє майбутнє. Так я хочу звернутися до правоохоронних органів. Хай подбають про його майбутнє, хай подивляться, що говорили про нього спортсмени, це відео є на фірці, і дадуть йому правову оцінку. Дякую. А ті, хто будуть голосувати за Карабіна, вони будуть зливати Революцію Гідності. І з цим вони повинні жити. Дякую.
Надаю слово Загурському Олегу Васильовичу.
Так, Загурський, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я надаю своє слово Назару Павліву, передаю. Дайте, будь ласка.
Даруйте, такого у нас в регламенті немає. Якщо буде потреба, я поставлю на розгляд депутатів.
То поставте, будь ласка, пропозицію.
Шановні колеги, депутат пропонує надати слово Павліву Назарію, не депутату обласної ради. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати слово, прошу визначитися. За 52, проти 0, утрималось 3. Рішення прийняте. Будь ласка, запрошую до трибуни Назара Павліва. Так, до трибуни, будь ласка.
Усім доброго дня. Хочу кілька моментів вам наголосити, чому не можна підтримувати цю кандидатуру. В свій час ця особа була представником партії регіонів, і це не просто на словах, а мені от громадськість передала такий офіційний документ, таку газету. Газета, правда, кількарічної давності, але тут чітко жирним шрифтом, синім по білому написано «Голосуй за партію регіонів», і поруч знаходиться фотографія даного кандидата. Також другий момент. Ця особа, ну, я як спортсмен знаю цю особу багато років. Ця особа багато років працювала начальником управління спорту і за цих багато років зарекомендувала себе так, що станом на сьогодні в спортивних колах нашої області відома під кличкою 50%. Тому чому так, ну, поспитайте спортсменів і тренерів по області. Також ця особа причетна до махінацій, до афери із продажем спорткомплексу «Олімп». Це також не на словах, а я так само можу надати певні документи журналістам для ознайомлення, якщо комусь це цікаво. У мене є документи, які також, ну, підтверджують цей факт. Ця особа В присутності переповненої зали, я вже просто не пам'ятаю, чи це було тут, чи на першому поверсі, при переповненій залі спортсменами і тренерами дозволила собі нецензурно висловлюватися в сторону голови обласної державної адміністрації. І як держслужбовець з того часу абсолютно ніяк не був покараним. Таке, ну, відео з таким його досягненням дійсно є у вільному доступі в інтернеті. І я хотів би вас запитати, ви хочете, щоб діти спортивної школи брали приклад з такої безкультурщини, з такого керівника? Ця особа віднещодавно була призначена виконуючим обов'язки директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи. І за цей невеличкий період часу ми можемо спостерігати, як у нього в школі, ну, сиплеться колектив. Від нього звільняються методисти, від нього звільняються тренери. Не витримав такого горе-керівника і заслужений тренер України Дмитро Яремчук, хто знає. Хто не знає, це тренер нашої олімпійської призерки з легкої атлетики Христини Стуй. Щоб ви розуміли, таких тренерів потрібно на руках носити, а не розкидатися ними. І ще мені скажіть, коли тренера кажуть керівнику, що немає
Шановні колеги, розгляд питання завершений. Ставлю на голосування проект рішення в цілому, оскільки не було пропозицій. Прошу депутатів визначатися. За – 1, проти – 25, утримались 28, не голосувало 6. Рішення не прийняте.